Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні у нас нова тема кут, позначення кутів. І було таке домашнє завдання. Які з променів, зображені на цьому малюнку, перетинають сторону кута BOC? У нас кути – це нова тема. Давай заберемо ці промені і трішечки поговоримо про самий кут. Так, Ліза?
Так.
Ну, давай. Добре. У нас є кут BOC. Як ми могли ще його назвати?
С, О, Б.
Так, СОБ. Давайте запам'ятаємо, ми не можемо назвати кут БЦО, наприклад. Того, що у нас немає з БЦ з'єднувальної лінії. Тому уважно дивіться, ми завжди називаємо так, як ми рухаємося. Або ми рухаємося від С через О до Б, так? Або ми рухаємося, як, Ліза?
Б, О, С.
Ми рухаємося від Б через О до С. Тому кут можна назвати BOC або СОБ.
С, О, Б.
Да. А в книжках пишуть, що завжди вершина кута, оце вершина кута називається, має бути другою буквою в назві кута. Ви можете і так запам'ятати, і так запам'ятати, як я вам зараз пояснила. Добре, що ми ще знаємо про кути? Що взагалі таке кут?
Ну, кут це два променя
Так, кут – це геометрична фігура, так?
з однією точкою.
Яка складається з двох променів, які виходять з однієї точки, так?
І однієї точки. Так.
Оця точка називається вершиною кута. Які у нас промені тут є? Ану, назови мені їх.
О, Б.
О, Б, промінь. Що таке промінь, нагадаємо?
Промінь має початок, але не має кінця.
Так, у нас є початок точка О, але у нас немає кінця. Другий промінь назви мені.
О, С.
ОЦ. У нас є початок точка О, але немає кінця. Запам'ятайте, кут – це геометрична фігура, яка складається з двох променів, що виходять з однієї точки, яка називається вершиною кута.
Вершиною.
Якщо ви перевернете оцей кут, який ми зараз бачимо, у нас що вийде?
У нас гора.
Гора вийде, а у гори що є?
Вершина.
Вершина, все вірно. Добре. Що ми ще знаємо про кути?
Ну, Є три типи кутів.
Є три види кутів. Так, які ти знаєш? Оцей, що намальований в нас, це що за кут?
Це не прямий, це гострий.
Це гострий кут. Але ти вірно сказала, що в нас є прямий кут, так?
Так.
От у нас прямий кут. Чому він прямий? Того, що можна з нього побудувати або прямокутник, або ще що?
Прямокутник. Квадрат.
Квадрат. А чим відрізняється квадрат від прямокутника?
Тому що квадрат всі має однакові сторони, а прямокутника дві сторони, наприклад, 3 см, а дві сторони ще 2 см.
Ну, наприклад, квадрат має всі сторони рівні, а прямокутник має сторони рівні, дві рівні сторони, дві інші сторони. Так? Наприклад, да, одні сторони по 2 см, другі сторони по 3 см. Або одні сторони ширина по 6 см, та, а довжина по 4 см.
А довжина
Так? Але він не називається прямокутник, від слова прямий кут. В нього всі кути, які, як у квадрата, так і у прямокутника всі кути прямі.
прямі.
О, дивіться, ми тут такий квадратик сіруватий намалювали, щоб ви розуміли, що якщо ви побудуєте отакий кут і у вас вийде отакий ідеальний квадратик, це кут який?
Це прямий,
Це кут прямий, так. Ще які в нас кути є?
гострий.
Є в нас гострі кути. Ось такі. Чим відрізняється гострий кут від прямого кута?
Тому що прямий кут, квадратик не та
Ідеальний, так, ідеальний. А гострий кут, цей квадратик, от бачите, він сіруватий, ми його так і залишили, він ніби його розрізав, так, цей квадратик. Щоб получився отакий гострий кут, ми цей квадратик ніби розрізали, так? Ми ще не вивчали ні градус, нічого. Ми просто візуально дивимося і бачимо, що це гострий кут. Того що отак, якщо б ми повели, це був би прямий кут, ідеальний квадратик, а так ми його розрізали і получився гострий кут, так? Ще які є види, ще які різновид кутів є?
тупі.
Є ще тупі кути, так. От, дивіться, тупий кут. Він що робить? Він вийшов за межі, так, квадратику?
Та.
Дивіться, бачите, це у нас був би прямий кут. Отак би, якщо ми провели.
Ну він не прямий.
А він, да, він пішов, ніби відхилився від квадратику. Так, він вийшов за його межі. Це тупий кут. Ще хочу <clears throat> сказати, що як позначаються кути. Кути позначаються переважно, значить, завжди ставиться от такий значок, це значок кута. І ми позначаємо кут трьома літерами А, Б, С. Ще як можна позначити, до речі, кут?
С, Б, А.
С, Б, А. А ще буває, що ми позначаємо однією буквою тою букву, якою є вершина. Тобто ми можемо позначити кут одною буквою, буквою Б, наприклад, так? Але переважно ми позначаємо кут трьома буквами.
Буквами.
Так. І не забувайте, завжди ми ставимо от такий значочок. І не забуваємо, що кут – це два промені, які виходять з однієї точки, яка називається вершиною.
Вершиною.
І тепер ми повертаємося до нашого завдання. Повертаємося. Знову малюємо наші промені.
Ми це вже робили.
Ми це вже робили. Так. І дивимося на наше завдання. Які з променів перетинають сторону кута BOC? До речі, у кута, якщо два промені, то і скільки сторін?
Ну, дві.
Дві сторони. Ось одна сторона і ось друга сторона BOC. То які промені, на твою думку, перетинають сторону кута BOC?
АК.
АК, чому ти так вважаєш?
Тому що це промінь, який має початок, не має кінця. Він може перетнути, тому що в нього немає кінця.
Тому що точка К не має кінця, тому що він починається з точки А. А чому не може, наприклад, МН от перетнути?
Тому що, ну так, це теж промінь, але він в іншу сторону перетинає.
Це теж промінь. Та, він іде в іншу сторону, в нього початок в точка М, і потім він опускається вниз, так?
А в нас тут два.
А нам треба, щоб він піднімався, щоб перетнувся, він піднімався вгору, там, де знаходиться наш кут, так? Тобто ти вважаєш, що промінь АК перетинає наш кут.
Ну, так.
Він перетинає одну сторону кута чи ні?
Ні, він перетинає обі сторони.
Він перетинає, давай спробуємо просто його продовжити. Так, а ну давай спробуємо продовжити, ми подивимось, чи ти права чи ні. О!
Ох, два.
Так, він перетнув дві сторони кута, так? Ми так тоді і запишемо, що промінь АК перетинає дві сторони нашого кута, як ми і бачимо на малюнку.
АК перетинає дві сторони.
Добре, давай, який ще промінь перетинає сторону кута BOC?
С, Т, Т, С, Т.
СТ, так? Чому?
Тому що це промінь, який має початок, не має кінця.
Так, і це промінь, який йде знизу вверх, так?
Так.
Тобто, давайте подивимося, чи він дійсно перетинає. Так, він перетинає. От скільки сторін він перетинає нашого кута?
Одну.
Одну сторону. Одну сторону він перетнув. Давайте так і запишемо. Промінь СТ перетинає одну сторону кута BOC. Ми це зробили вірно, так?
Так.
Трошки ми зрозуміли, що таке кути. Не забуваємо, що кут це що таке, Ліза? Ну давай кажи, закріплюємо матеріал.
Ну, не можна ніколи говорити БЦ.
Ні, давай скажемо, що таке кут. От ми зараз тему цю вивчили. Кут
Ну, це два промені.
це геометрична фігура, яка складається з двох променів, що виходять
Двох променів. Має з однієї вершини,
з однієї точки, яка називається вершиною.
яка називається вершиною.
Промінь, тобто кут. Це геометрична фігура, яка складається з двох променів, що виходять з однієї точки, яка називається вершиною.
На ю.
Так, існують три види кутів: прямі, гострі і тупі.
І тупі.
Так? І обов'язково запам'ятайте, що промінь ми, по-перше, коли ми не промінь, а кут, коли ми хочемо написати кут, ми ставимо такий значочок, це значочок кута, так?
Так.
Ми його можемо позначати трьома буквами або однією по вершині. І ще не забувайте, що якщо ми позначаємо трьома буквами, обов'язково вершина кута буде другою буквою, так?
Так.
І не позначайте ніколи, не ставте, що вершина кута третя буква або перша буква, це невірно. Ми трошки з тим розібралися, так, Ліза?
Так.
Добре, якщо вам сподобалося наше відео,
Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
так, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. З вами була Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па, до зустрічі!
Па-па!